Одна з найромантичніших старовинних доріг Городоччини називається Липова.
Цією дорогою, засадженою липами, каже член Національної спілки краєзнавців України в Хмельницькій області Олег Федоров, місцеві їздили з села Остапковець до села Кузьмин і далі до Городка. Дорога веде долиною, а обабіч неї пагорби вкриті лісом. Між цими селами, говорить краєзнавець, залишки городища часів Київської Русі.
Тут їздила остання власниця села Остапковець, пані Залевська, з знаменитого роду Граб'янок.
Липам, розповідає Олег Федоров, кілька століть.
Цю липу міг бачити ще сам граф Граб'янка, відомий містик, ілюмінант і король Нового світу. Їй близько 200 років.
За словами Олега Федорова, дорога проходить повз древні оборонні вали. Місцеві жителі називають цю місцину Камлай.
Це старе руське городище 9-13 століття. Таких городищ на території історичної Городоччини є 5, ну, принаймні відомих 5, але городище, про яке найбільше говорять, про яке там найбільше переказів, легенд, це саме городище Кузьминське і, як його деколи називають, Остапковецьке.
У 12 столітті, каже краєзнавець, на цьому місці вже вирувало життя.
В різні часи вони виконували там різні функції. В народі називали це місце замчиськом, але швидше за все, що це була така велика феодальна оборонна споруда, тому що поруч знаходився шлях торговий великий, і ця, можливо, оця споруда велика, вона виконувала функцію таку оборонну. Шлях з Брацлавщини на Коломию, це торговий шлях був, і фактично возили всі товари на Київ.
Городище має форму кола, розповідає чоловік.
Ми знаходимося практично в центральній частині, і якщо піти вправо, в ліву сторону, вперед, назад, то це буде в кожну сторону по 150 метрів. Тут були залишки і кузні, і церкви, тобто по 13 століття городище діяло. І десь в 13 столітті його розграбували, швидше за все, воно було повністю зруйновано, і вже ніякі функції воно практично з 13 століття не виконувало.
Бачите, помаранчева земля. Тобто це така буває на місці або пожеж, або на місці, де, наприклад, якась металургійна робота.
Краєзнавець, член громадської організації «Україна інкогніта» Дмитро Полюхович каже, городище збудували на крутому пагорбі.
По-перше, бачимо природній захист, крутий схил гори до долини річки Смотрич. Сам Смотрич це теж був природній захист, тому що берега були заболочені, і річка була б набагато глибше. І одночасно ми бачимо, ми стоїмо на першому валі і нижче бачимо дві лінії валів.
На древньоруському городищі, розповідає краєзнавець, залишки роботи чорних археологів.
Перед нами сліди діяльності, скажімо так, народних археологів, як вони себе називають, насправді чорнокопів і мародерів. Якісь куски кераміки. О, цікавий.
Тут, до речі, подивіться, орнаментована кераміка. Це видно, що це денце горшка. Може на ньому. О! Це взагалі цікаво. Це от якесь клеймо. В принципі, відкриття. Тут бачите, вверху якась блямбочка, внизу кільце і по центру тризубчик.
За словами Дмитра Полюховича, за однією з версій, городище могло належати нащадкам Рюріковичів. Щодо знайденого керамічного артефакту з клеймом майстра у вигляді тризуба, каже краєзнавець, то він є унікальним. Дарина Денисенко, Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.